Партнер відліку часу Родинна ковбаска.
Родинна ковбаска. Ми ввечері зробили, ви вранці свіженьке купили.
Сьогодні у випуску. Замінував банк, бо втратив роботу. Думав, заробить хоча б якісь гроші.
Ящик фунтів. Стільки вимагав чоловік, який забіг до Національного банку України та повідомив, що має вибухівку.
Усе, що побачив, міністр оцінив позитивно. Львів похвалив, проте порадив шукати інвесторів.
Міністрові презентували проекти розвитку місцевої комуналки. Йшлося про сміття, воду та тепло.
Дзвінок, якого чекали, попереду літо та іспити. Цієї п'ятниці останній день в школі.
У 51-й школі до останнього дзвоника готово усе. На шкільному подвір'ї вже навіть розмічено, де стоятиме кожен з класів.
Доброго вечора. Ви дивитеся «Наш репортер». Аналізуємо події дня, що минув. Замінував банк сьогодні зранку о 10:30 невідомий забіг у Львівське управління Національного банку України, що на Коперника. Чоловік попередив, що має намір підірвати будівлю. Слідчо-оперативна група одразу ж затримала мінувальника. 48-річний львів'янин, який вимагав гроші, насправді не мав при собі вибухівки. За словами затриманого, декілька днів тому він звільнився з охоронної служби через малу зарплатню. Тому фальшиве замінування банку було спробою отримати хоча б якісь гроші.
Випадково я забіг і спочатку жартом, а потім почав серйозніше, що в мене є взривчатка. Мені потрібен ящик фунтів.
Слідчо-оперативна група цю особу встановили, запросили в райвідділ. При ньому ніяких вибухових пристроїв не виявилося. Зараз почалася перевірка всіх тих матеріалів.
Кількох зайців таки затримали. Контролери Львівелектротрансу провели рейд. За кілька зупинок, які наша знімальна група проїхала разом з ревізорами, спіймали двох порушників. Щодня таких виявляють близько 50. Проте більшості таки вдається уникнути штрафів.
Щодня близько 20 контролерів Львівелектротрансу перевіряють квитки у львів'ян. Вони працюють від 7 ранку і до останнього трамвая чи тролейбуса. Пасажири зустрічають контролерів з кислими обличчями, проте на камеру усі свідомі того, що платити за проїзд таки треба.
Як ставлюся? Ну, звісно, це моя особиста думка, але потрібно за те, коли ми їдемо, ми повинні заплатити за проїзд.
І за ці кошти виплачується зарплата, оскільки це теж робота водія, і вона, ну, кожна робота повинна оплачуватись.
Вже за кілька зупинок контролери ловлять першого порушника. Чоловік намагався проїхати за дитячим квитком.
Вартість проїзду скільки? Гривня 50, правда? А пільговим проїздом користуються діти з 7 років і Хто? Студенти. А ви не маєте права їхати по такому квиточку? Сплачуєте штраф. Прошу платити штраф 30 гривень.
На зупинці чоловік намагається втекти, проте вчасно підходить охоронець.
Прошу пана, ви відмовляєтеся сплатити штраф?
Та ж ніяк не маю, то звідки заплачу?
Контролери кажуть, такі ситуації трапляються постійно. На найближчій зупинці порушника виводять і чекають наряду міліції.
Ви очікували, що вас не спіймають?
<laughs> Може так.
Ясно. А знаєте, скільки штраф за безквитковий проїзд?
Ні.
Ця дівчина також придбала пільговий квиток, проте не мала при собі ні студентського, ні залікової книжки, які б підтвердили, що вона дійсно студентка. Відтак змушена заплатити штраф. Контролери кажуть, більшість порушників правила проїзду знають, проте свідомо їх порушують.
З яких приїжджих, то ще можна взяти штраф. З наших львівських це дуже тяжко. Ну, зайці по-різному реагують. Одні вискакують при виді нас зразу з дверей, другі скоро біжать по квиточок до водія, треті компостують.
Заради 30 гривень штрафу люди готові облаяти контролерів і зчинити бійку. Охоронці, які працюють разом з ними, кажуть, професійні зайці, щоб не платити за проїзд, вдаються до різних хитрощів.
Якщо ж бачать нас в формі, вони взагалі не сідають. Якщо ми стоїмо на зупинці в формі, вони не сідають. Якщо бачать нас, то зразу виходять. Що нам дуже складно злапати того зайця.
Через навалу зайців контролери Львівелектротрансу працюють у дві зміни, а саме підприємство зазнає збитків.
Ми проводимо рейди, підсилений контроль, ми організовуємо групи. Останнім часом бачили десь, що ми от на кінцевих зупинках навіть, тому мешканці можуть подумати, чи треба їм купити квиток за 1,5 гривні, чи пільговий за 75 копійок, чи платити штраф 30 гривень.
Тільки за минулий місяць у Львівелектротрансі виписали 1600 штрафів. Проте кажуть, усіх зайців не зловити, тому закликають львів'ян бути свідомими. Валентин Дігтяренко, Олег Кухар, наш репортер.
Частина Шевченківського району нині лишилася без води. Прорвало магістральний водопровід на проспекті Чорновола. Майже 30-річна труба зіржавіла у кількох місцях. Водоканалівці запевнили, повністю водопостачання не зупиняли, лише зменшили тиск. Обіцяли все полагодити до кінця дня. А тим часом лише упродовж минулого тижня на диспетчерську службу Львівводоканалу надійшло понад 100 звернень щодо аварійних ситуацій на водопровідних мережах. Практично усі аварії ліквідовували у той же ж день.
Таке місце, тут поряд є електричні кабеля, які з'їдають, струми з'їдають стальну трубу і часто виникають аварії. Сьогодні будемо виконувати роботи до кінця, поки ми не виконуємо, тому що це магістральний водопровід, який майже йде, живить весь район.
302 мільйони гривень і 10 років потрібні, щоб закрити і привести до порядку Грибовицьке сміттєзвалище. Про це міські можновладці розповіли, презентуючи проект рекультивації міністрові житлово-комунального господарства України, який сьогодні перебував у Львові.
Село Грибовичі, де розташоване міське сміттєзвалище, перший пункт міністерського візиту. Місцеві мешканці від урядовця чекають одного.
Щоб закрили те сміттєзвалище. Ой, і чим найскорше. І бажаємо успіху в тому.
Звісно, щоб його закрили. Та де ж то таке може бути? Смердить убойно на всю, а особливо осінню.
Щоправда, у те, що сміттєзвалище закриють, тут вірять не усі.
Нічого не чекаємо доброго.
Чому?
А тому тут вже обіцяли, може, 5 років більше щось зробити, і до цього часу нічого не робить.
Станом на сьогодні вже готовий проект закриття і рекультивації сміттєзвалища. Залишилось провести його через експертизу і, найголовніше – знайти гроші.
Відбудеться розмова стосовно проведення державної експертизи цього проекту і включення робіт по виконанню даного проекту в загальнодержавну програму по рекультивації.
На цей проект, який міська рада виготовляє, потрібні великі кошти. Я думаю, власне, сьогодні це буде доведено до міністра.
302 мільйони гривень і гора сміття перетвориться на зелений пагорб, запевнили міністра керівники Львова.
Якщо буде нормальне фінансування, всі роботи основні можемо зробити до 10 років.
Песимістичний варіант. Якщо міністерство допоможе і, наприклад, нам в цьому році дадуть не 22 мільйони, ми просимо, так, а дадуть більше, ми, звичайно, зробимо більше.
Скільки мільйонів держава дасть на закриття сміттєзвалища, міністр, звісно ж, не сказав. Натомість порадив залучати до вивезення відходів інвесторів.
Без кредитів, без інвестицій галузь, яка зараз вимагає термінових заходів щодо модернізації, ми не піднімемо. Тільки таким напрямком.
Наразі невідомо, скільки грошей отримає Львів на рекультивацію сміттєзвалища. Відтак, коли цей проект перетвориться на реальність. Арсен Данилюк, Роман Миленький, наш репортер.
Сантехніки, електрики та столярі перекваліфікувались на косарів. Через брак працівників та великі обсяги роботи львівські комунальники відкладають свої обов'язки та беруться за хащі. Як ЛКП готують газони до літа, бачили наші журналісти.
Вже місяць пан Михайло майже не випускає косарки з рук, однак газони – це його літній профіль. Решту часу він працює із деревом.
Взимку я і столяр. Взимку займаюся столярними роботами. Вікна, двері.
Головне не скосити чиїїсь клумби, розповідає пан Михайло. Коли працюєш, трава та гілки погіршують видимість. Загалом працювати стало значно легше, пояснює головний інженер ЛКП Наталя Лобос. Ще 2 роки тому траву косили вручну.
Хлопці косять двома косами. Коли стається якась поломка в той час, коли ремонтують, беруть ще одну зі складу косу.
Загалом у Шевченківському районі навіть в дворах траву вже зістригли на фінішній прямій на Сихові. Тут непокошеними залишилось близько 10% газонів. На брак техніки тут теж не скаржаться. Щороку ЛКП «Стимул Сихів» купує собі нову косу, а от з працівниками сутужно.
Ну, на малу зарплату не хочуть йти працювати, а додатково взяти ми не можемо і обходимося своїми працівниками. Значить, ми вже того сантехніка чи Електрика підключаємо до косіння, тому що дуже маленький термін виконання.
Аби облагородити територію, яку обслуговує ЛКП, потрібно близько 3 тижнів. За цей час трава відростає і косити треба знову. Вікторія Іваскевич, Олег Кухар, наш репортер.
Для понад 4 тисяч львівських школярів пролунає завтра останній дзвоник. Школи до урочистості підготувались навіть попри те, що кошти необхідні і на організацію святкування заблокувало казначейство. Хто і як готується до останнього дзвоника, дізнавався наш репортер.
На носі свято, а в освітян фінансові клопоти. Казначейство заблокувало 500 000 гривень, які потрібні школам на господарку.
Якщо би, напевно, навчальні заклади сподівалися на те, що їм дадуть кошти, ну, мабуть, би і останнього дзвоника не було. Такі елементарні речі, як озвучення, ну, воно є в школі, безперечно. Звичайно, що є грамоти, є дипломи, які потрібно також купувати. Все це береться в борг, звичайно.
У 51-й школі до святкової лінійки готово усе. Навіть розмітка на подвір'ї є. Вже і грамоти для найкращих підготували, і подарунки від спонсорів. Хвилюється директор не за саме свято, а за те, що буде після нього.
Кожен день потрібно мити школу, закуповувати папір туалетний, миючі засоби. Ну, це батон, це ремонти, ремонтні роботи. Ми маємо гроші на рахунках, у нас є спецкошти, на які батьківські кошти поступають. Тобто все це акумулюється там. І, тобто гроші у нас є, але ми ними не користуємося.
Та про ці дорослі клопоти першокласники не знають. Готуються до канікул та останнього дзвоника.
Ми готуємося дуже сильно. Я хочу дзвонити в дзвоник, і в мене і не віршика, і не дзвоника.
Аби свята у школах пройшли спокійно, безпеку у кожному навчальному закладі пильнуватимуть міліціонери.
Розбороняти такого не було, чогось такого надзвичайного, але були випадки, коли якісь люди в нетверезі приходили там, заважали проводити лінійку, тоді працівники міліції втручалися.
Побільшає нарядів і на вулицях, коли школярі підуть святкувати закінчення школи. Зустріти більше клієнтів у п'ятницю готуються у цьому закладі. Тут уже зарезервували бенкетні столики. Зазвичай це роблять батьки молодших школярів, а от старші приходять великими компаніями.
В плані того, що їх переважно вони приходять кількістю 15-20 чоловік. Ми також їх стараємося розсадити, їм теж цікаво. Ну, бувають різні ситуації, тобто, але переважно їх просто дуже великими компаніями вони приходять. Тобто це саме більша така проблема.
А от для самих школярів чи не найбільшим клопотом у п'ятницю може стати погода. Вона знову погіршиться.
Ми очікуємо в нашому регіоні місцями сильні дощі, активну грозову діяльність, місцями випадіння граду та пориви та шквали вітру 15-20 метрів за секунду.
Тож на останній дзвоник варто взяти не лише квіти, а й парасольки. Тетяна Моравель, Олександр Бригадир, наш репортер.
Африканки і герої казок народів світу у Палаці мистецтв відкрили фестиваль авторських ляльок «Етнолялька». Арт-проект діятиме як виставка ярмарок, а ще місце майстер-класів.
Відтворила львів'янку. Оце вишивка є більше ніж 100 років. То колись була стара плахта, яку вишивала бабця мого колеги.
Лариса Блок демонструє свою колекцію традиційних ляльок-мотанок. Перечитала чимало літератури і перенесла на ляльки автентичний одяг і народні прикраси окремих регіонів України.
Зробила спеціально таке, щоб підростаюче покоління знало, як колись збиралися наші бабці, прабабці. Колись, от, наприклад, на Східній Україні, то дуже багато придавала значення прикрасам, дукачі, намиста з монет. Це коштувало дорожче, ніж сама хата з худобою.
На цьогорічному фестивалі «Ляльковий світ» авторські ляльки стали різноманітніші. Разом із традиційними українськими ляльками-мотанками з'явилися темношкірі африканські красуні із дивовижними драконами. А ще герої казок народів світу – різнобарвні ельфи, гноми, постаті із фентезі. Хоча поруч із ними такою ж вигадливою виглядає і оця парочка лосів-українців. Ольга Будіщева показує свої маріонетки – подружжя левів із вовни.
Це валяні ляльки. Це береться шерсть, вовна і голочкою довго-довго робиться.
Фестиваль проводять уже уп'яте. Географія майстрів щороку розростається.
Досить багато робіт прийшло якраз зі сходу України. Ну і крім того, Тернопіль, Львів так само проводимо певний період майстер-класи. Теж кількість авторів, які себе нормально почувають в ляльці, поступово збільшується.
Цими вихідними гостей фестивалю запрошують не лише на оглядини казкових експонатів, а й на майстер-класи. Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов, наш репортер.
Сьогодні вшанували пам'ять Героя України, рятівника найбільших раритетів України Бориса Возницького. Цього дня рік тому Борис Григорович трагічно пішов із життя. У День пам'яті запрезентували книжку спогадів про Бориса Возницького. До збірки увійшли спогади понад 40 авторів, здебільшого співробітників, які багато років щодня спілкувалися з ним. А ще певні моменти життя Бориса Григоровича згадували його давні друзі і відомі люди Роман Іваничук, Володимир Овсійчук, Андрій Бокотей. Одні із найцінніших моментів збірки – спогади самого Бориса Возницького. Найчастіше у рукописах він згадував дитинство, маму, роки боротьби в УПА і навчання в Академії мистецтв.
Сам він, виявляється, писав також спогади. І ми не знали про це. Ці рукописи має Лариса Борисівна, які також стали для неї відкриттям. І фрагмент із цього рукопису, його спогадів, який називається «Музей моє життя», увійшов як передмова до цієї книги.
І далі про економіку, культуру та спорт побачимось.
Вигляд має значення. Аби торгувати у пересувних ядках, потрібно мати усі дозвільні документи та аби зовнішній вигляд пересувної будки був креативним. Так накреативили торговці кави. Тут кавовий апарат стоїть на триколісному велосипеді. Продавець розповідає, це і зручно, атрактивно для відвідувачів, і торгівля йде добре. За день продає більше 100 порцій.
Взагалі-то кава дуже безпосередньо на вулиці дуже розповсюджена, особливо зараз. Вона була якби більше, тобто більше розповсюджена саме по Львову. Відповідно, ну, на кожен заклад є свій клієнт, і, відповідно, і на вуличну торгівлю також є свій клієнт.
Не шкодить довкіллю й приватний підприємець Ростислав, який свого триколісного змайстрував сам.
Збудовано так якби з автобуса взято, з багажного відділення. От, відкривається, бачите, там акумулятор стоїть. Є відеоспостереження, є світло. Ну, людям подобається.
Прості, але також стилізовані морозильні камери, з яких продають морозиво.
Тут зручно працювати тим, що в нас є парасольки, які нас захищають від дощу навіть і від сонця. Тут дуже є багато туристів, дуже цікаві їхні мови і дуже, ну, з ними цікаво спілкуватися.
У міському департаменті економічної політики наголошують, переваги є у винахідливих.
Це би мали бути креативні ідеї. Тобто це би мав бути вигляд, який імпонує, який підкреслює саме нашу історичну частину, наші будівлі, нашу архітектурну спадщину. Тобто він не денонсонує, а навпаки в контексті наших старих будівель.
Торгувати можуть лише ті підприємці, які мають дозвіл з міської ради, Держсанепідслужби та уклали договір на оренду конструктивних елементів. Усіх інших карають.
За квітень місяць було проведено 35 рейдів, в тому числі попереджувальних, так, і по факту здійснення несанкціонованої торгівлі на території Галицького району було складено 11 протоколів, які на сьогоднішній день скеровані в суд і вже є по них рішення. Сума штрафів становить в районі 5500 гривень.
Рейди Галицька райадміністрація спільно з міліцією проводить щодня. Ірина Панчишин, Олександр Бригадир, Юрій Задвірний. Наш репортер для програми «Економіка».
Новини культури представляє новий торговий центр «Три слони». Все для дому.
Вихідні у Львові. Найкращі ідеї для активного відпочинку у місті.
Непростий Костирко в Гердані. До 25-ї річниці знайомства львівського митця Володимира Костирка та власника галереї тут символічно виставили 25 полотен автора. Збирали ці вже досить відомі олійні твори з колекції приватників. Цей художник поєднує у мистецтві історію, свій погляд та потужний інтелект.
Який, в свою чергу, включає в себе прекрасне знання історії мистецтва раз, друге, дуже високий рівень самоосвіти його і самовдосконалення як художника, і в достатній мірі такого здорового цинізму і іронії.
Краківський вікенд у Львові. У Дзизі гратиме польський джазовий проект Томек Грохот Electric Machine. Музиканти поєднують акустичну та електронну музику, тож їхні інструменти створюють різні стилі – chill out, space, fusion, etno, drum and bass. Кажуть, слухаючи ці твори, меломани піддаються гіпнозу краси. Концерт доповнять сферичними візуалізаціями. Торік Томек Грохот грав на нашому джаз-безі, виступаючи з трубачем Еді Хендерсоном, учнем Луїза Армстронга.
Ja się poznałem z Edim przez
Познайомився з ним через піаніста, з яким грав в квінтеті Лешка Клаковського, і попросив Едді, чи він би не хотів заграти моїх творів. Він погодився.
Свято казок чекає на малечу. Цієї неділі в парку культури малюків від 3 до 14 років забавлятиме сотня казкових героїв. Там облаштують 18 ігрових майданчиків. На острові скарбів разом з піратами діти шукатимуть коштовності. На майданчику ковбоїв стрілятимуть. Будуть танці, присвячені мультиками «Шрек» та «Король Лев». І все це безкоштовно.
Їх чекає багато казкових героїв. Вони побачать Машу і Медведя, які є зараз дуже актуальні, Гаррі Поттера, Алісу в країні чудес.
Все в дім. Кредо справжніх турботливих чоловіків.
Двері, підлоги, кухні, техніка і сантехніка.
Посуд, вазони, текстиль, люстри, килими та меблі.
Все для дому до нового сезону.
Три слони. Львів, кільцева дорога, виїзд з Городоцької.
Мої вітання, ви дивитеся «Наш спорт». Боксерські бої у Карпатах. Міцність рук та силу духу восьмий рік поспіль демонструють найсильніші спортсмени. Восьмий міжнародний турнір з боксу «Кубок Карпат» запустив на ринг майже сотню сильних юнаків.
Статус міжнародного турніру у категорії А учасники підтверджують вже з першого бою. Боротьба між львів'янином Іваном Кришківським та литовцем Артуром Зіньковським спочатку дещо в'язка, однак від того не менш напружена.
Я мав багато точних ударів, тому відчував, що виграю. Постійний рух на ногах також допоміг. Я просто вибивав і відходив від зустрічних ударів.
Свою поразку львів'янин сприйняв як належне, розуміє, сам мало атакував і підготувався до турніру не як слід.
Приходив на тренування, але тяжко було. То їздив на турнір з турніру і так, щоб підготуватися до одного турніру, було тяжко. Ну, що сказати про суперника? Суперник не був, сказати, так сильніше, ну, не зміг його якось перебити на атаках.
Учасниками цього турніру, як і щороку, є кандидати у майстри спорту із Литви, Польщі, Ізраїлю та України.
Подивився,
Є можливість – влупив, є можливість – влупив. Серію кинув так, чисто відволік. І акцентовано закінчив. Зрозумів, ти ж класом вище, трошки досвідченіший. Хлопець новачок.
Налийте води, будь ласка.
Тішить усіх любителів боксу і друга пара спортсменів. На рингу призер чемпіонату України Олег Точинський таки не зумів перевершити свого суперника.
Він робив все, що може, просто йому, ну, не хватало опиту. Тому що він робив все, ну, не чітко. Треба було, якби, він ліз, ну, якби, боротись, не боксував, більше боровся, ніж боксував.
Однак відстояти честь України на боксерському рингу перед закордонними гостями таки вдалося. Важкий бій між одеситом та ізраїльтянином завершився одноголосною перемогою нашого спортсмена.
Трохи устав. Ну, виграв за счет техніки, сили, дихання. Ось так важкий був бой, але я виграв. Тренер підказував більше бити, двигатися та працювати більш швидше.
Попереду у всіх учасників іще 3 дні боксерських баталій, а фінальні бої відбудуться вже у неділю. Ірина Шубінець, Олександр Бригадир, «Наш спорт».
Срібло на кінчику шпаги. Львівські фехтувальниці стали другими на етапі Кубка світу в Ріо-де-Жанейро. Львів'янки-шпажистки Ксенія Пантелеєва, Анастасія Івченко та Анфіса Почкалова здобули командну нагороду. У чвертьфіналі збірниці одним уколом обіграли віце-лідерів світового рейтингу збірну команду Російської Федерації 39-38. У півфіналі здобули перемогу над румунками 38-36, а вже у фіналі поступилися збірній Китаю 36-45. До слова, лідер збірної олімпійська чемпіонка львів'янка Яна Шемякіна участі у цих змаганнях не брала. Прогулянка довжиною 14 тисяч кілометрів. Саме таку відстань пройшла француз Соня Олександр Пусене. В Україні також вистачає охочих побігати по горах. Підтвердження цього є Кубок Карпат, змагання з пішого туризму, яке настільки-но завершився у наших лісах. Сьогодні у рубриці «Майстер-клас» вчимося речам, які стають у пригоді далеко не лише спортсменам.
Спортивний туризм – важке комплексне випробування. Перемагає тут та команда, яка найшвидше і у повному складі пройде усі проміжні точки і дістанеться фінішу. Тому рухатися треба не лише швидко, але й уважно.
Якщо схил має досить високий кут, то відповідно його треба долати обережно, траверсуючи, рухаючись, зрізаючи кут. Верхню ногу ви ставите перпендикулярно до схилу, нижню носок направлений вниз.
Зігзаги вимальовуємо і при спуску.
Потрібно в першу чергу звертати увагу на свої коліна. Йде велике навантаження, так як у вас за плечами важкий рюкзак. Якщо немає трекінгових паличок, які частково забирають вагу рюкзака, Обов'язково треба, якщо є потреба, використовувати палки.
Довго йти можна лише добре відпочивши, тому привали та ночівлі надзвичайно важливі.
Обов'язково палатку треба ставити на краю лісу, а не в лісі. Ліс є потенційною небезпекою. Крім того, якщо палатка ставиться неподалік населеного пункту, виходом потрібно до потенційної небезпеки. В даному випадку це буде населений пункт.
Приготувати їсти для мандрівників не проблема. Головне знати, що і коли вживати.
Треба їсти калорійну їжу, і треба їсти вчасно, і ну, що не рекомендується, це, з мого досвіду, гриби.
Туризм – це боротьба з самим собою. Він вчить не здаватися, навіть коли закінчується восьме дихання.
Перший день є дуже складним, дуже важким, дихання нерівне, важкі дуже рюкзаки, ти без привички, відповідно, перший день є дуже важким. Другий день є важким, тому що тебе починають боліти м'язи, навіть ті, про існування яких ти не підозрював.
Тому справжній кайф від подорожі, драйву та краєвидів починається лише з четвертого дня. Тоді вислів «головне не перемога, а участь» актуальний як ніколи. Віталій Кулачковський, Олег Кухар, наш майстер-клас.
Це все про спорт на сьогодні. Для вас ще далі курси валют і прогноз синоптиків. На все добре.
З хетчбеків в седани. Західноукраїнський автомобільний дім презентував нове чотиридверне купе від Mercedes-Benz. Сьогодні подібний витвір вважається передвісником великої автомобільної моди – моди на шикарні купе-седани.
Львів'яни у нас народ дуже вишуканий, вони люблять щось нове, щось цікаве, люблять красиві форми. Відповідно, звичайно, львів'яни мали велику увагу до цього автомобіля, і навіть було ж у нас до цього моменту попереднє замовлення на цей автомобіль.
CLA став першим за всю історію передньопривідним седаном від Mercedes. Утім, новинка матиме і повний привід. Нова серійна модель від Mercedes-Benz займе вакантну нішу між А та С класом.
Зовнішній вигляд автомобіля. Бомба! Мерседеса ще такого не було. Він мені 2 місяці не дає спати. І я його куплю. Ну, не цей, інакший колір, інакші колеса.
Матеріали обробки можна сміливо приймати як еталон для класу преміум-компактів.
Хороше дуже. Відчувається приємно. Виглядає теж дуже гарно, стильно, по-новому молодіжно.
Мене нічого не здивувало, тому що це Мерседес в своєму репертуарі.
Створюючи CLA, дизайнери та інженери Mercedes-Benz зробили автомобіль, який зовні нагадуватиме модель CLS, однак є меншим за габаритами і, відповідно, буде легше і ефективніше з аеродинамічної точки зору.
Автомобіль взагалі, як кажуть, середнього класу, але, як ми кажемо, преміум Преміум сегменті, тобто середній клас в преміум сегменті. В першу чергу це дизайнерське рішення Мерседеса, тобто це автомобіль, який має надзвичайно гарний авангардовий дизайн, спортивний. Це не є консервативна модель, як привикли завжди до Мерседеса.
Мерседес CLA завдяки купешному силуету виглядає більш ефектно, ніж Мерседес С класу. Тим більше ціна новинки приємно здивує.
Євро 10 гривень 32 копійки, американський долар 7 гривень 99 копійок, російський рубль 25 копійок, польський злотий 2 гривні 47 копійок. На п'ятницю 24 травня синоптики прогнозують сильну хмарність, невеликий дощ, температура повітря в день 12 градусів тепла, уночі 10 градусів вище нуля. Вітер північно-західний 5 метрів на секунду. З 1 по 27 травня знижка 3% на квартири в будинках на вулиці Інструментальній та Мечнікова. Екодім 247 20 07.
Одяг ведучих від мережі магазинів чоловічого та жіночого одягу «Жадор».